Всім привіт на каналі Shalim Play to Earn. Е, На даному відео ви побачите доволі таки цікавий відеоролик. Називається про ігру Hell. Як завжди, ставте вподобайку. Сьогодні я вам розповім, е, як заробити в даній грі без вкладень, також можна з вкладенням, але ми будемо розвиватись без вкладень. Буде ось такий у нас коротенький відеоогляд, абсолютно к- к- повний огляд даної гри, за допомогою якої ми можемо грати на смартфоні. Ось так виглядає дана гра XPELL. Як бачимо, скачувань тільки тисяча плюс, так що і вона на ранній стадії, тому ми можемо вже навіть грати та заробляти. Покажу токен, по якій ціні торгується і все максимально подробно. Якщо ми нажмемо ось такі картинки, то ми бачимо, що у нас буде ось так виглядати. І тут будемо розвиватись. Це стратегія, хто любить стратегії, welcome, бо я теж обожнюю дуже стратегії, тому гра доволі таки цікава буде. Будемо тут вникати, розвиватись. Наше основне завдання, і тут основна боротьба йде, це за ресурси, тому що ресурси ми можемо мінтити в ен еф ті і, звісно, продавати. Є в них тут ігровий такий токен, як Telos, він торгується на MEXC Global, покажу потім, скільки він коштує і так далі. Будемо розвиватись, клацати. Саме основне таке завдання — це поставити ось такі будинки первопочаткові, які ми будемо розвивати, щоб розбивати свій город. Будемо фармити війська. Скоріш за все, що создам отдельний чат, отдельний клан, де ми будемо грати, фармити і заробляти разом. Тому що якщо ми будемо разом, то буде простіше і фармити, і можемо атакувати інших гравців, менш прокачаних. Тому я рекомендую зайти це в перші дні, тому що, щоб не було таке, що ви зайшли, ви тільки появилися і стаєте, грубою, грубо говоря, фермою для інших гравців, де вас будуть постійно атакувати і будуть постійно забирати ваші постійно ресурси. І зараз покажу вам ще деякі такі немало можливі такі моменти, як бачимо, як все це виглядає, доволі такі. І також будуть такі ен еф ті персонажі, скіли, які будуть давати деякі там подобні бонуси. Встановлюємо, як бачимо, на Google Play, виглядає XPELL ось таким чином, ссылка буде в описі, де ми попадаємо на отакий ось сайт, і тут буде як Google Play, так і iOS, що ми можемо скачувати і грати в дану гру. Ось дані такі ось персонажі. Пройшов у них ранній доступ. Ось, як бачимо, Play Game. Прорисовка досить чудова, сайт теж доволі таки крутий. І ось ми бачимо всіх цих даних персонажів. Ось, і кожного, я думаю, персонажа є свій бонус, є свої різні білди і таке інше. Тому я зараз скачаю в себе на телефоні і продовжимо е, розгляд даної гри на телефоні, скоріш за все.
Е, Також можна поставити емулятор на даний, щоб ви грали, наприклад, не на смартфоні, а на комп'ютері. І ссылка буде в описі, де ми будемо розвиватись. Назвемо якось определенним чином клан, пишіть в коментах, будете ви грати в дану гру чи не будете. Але воно в свободному доступі, поки що такий короткий огляд по даній грі, по даному проекту. Далі буду розповідати.
Ось так виглядає дана гра, як ми бачимо, все установив, там з усім погоджуюсь. І що хотів би вам розповісти, що тут є XPELL, да, то есть, з яким ми стикнемося. Ну, він нам потрібен для базових построек. Далі він уже нам якоби не потрібен. І що хочу сказати, що просто чекаємо, поки нафармиться той чи інший ресурс, і вже починаємо строїти далі інші поступово будинки, тобто те, що нам потрібно. Там, наприклад, нехватка цього, ми потім починаємо строїти. Да? Тобто дивимося, скільки ресурсу чого потрібно, це вісімдесят, сорок, вісімдесят, п'ятдесят. І порівнюємо з тим, що в нас є вісімдесят, сорок, п'ятдесят, вісімдесят. Тобто в мене нема на даний час кристалів, потрібно чекати, поки нафармляться кристали. І таким чином ми потроху розвиваємось. Як бачимо, то є даний токен Telos, він торгується на біржі MEXC Global, і даний токен, я вам рекомендую даною біржею користуватись, тому що дуже легко як туди-назад все це користуватися. Якщо ми нажимаємо сюди, да, як бачимо, you have no V A, да, то що це значить? Це значить те, що є Withdraw, і тут є у нас деякі ось такі штуки, що нам потрібно, да, для виводу XPEL, Telos, да, тобто без всяких питань. Ось. Що потрібно для цього, щоб зробити повністю, також тут є реф-код, от, який ми можемо персональний зробити. Я його зроблю і встановлю в описі нижче. Далі, що потрібно ще для фармінга? Для фармінга доволі таки цікавий момент, який можна користуватися і потрібно користуватись. Це тим, що ще розвивати дану. Ми будемо, я создав вже чат, так і називається XPELL, де ми будемо розвиватись, грати, спілкуватись, друг другу допомагати, создамо, скоріш за все, клан, те, що я казав, і будемо разом робити. Далі, в правому верхньому углу є таке ад. Ми бачимо, що тут за перегляд реклами справа в верхньому углу один один є, да, я за те, що глянув рекламу, отримав деякі ресурси. Тобто раз в час це можна робити. Якщо не спрацьовує реклама, то встановіть V P N і він вам допоможе. Тлос торгується, опять повторюсь, двадцять центів, легко все це робити, будемо обмінювати, фармити і накаплювати даний тлос, там XPEL і так далі, тому подібне. Щоб виводити, потрібно переглянути досить непогану кількість, близько двадцяти реклам, і тільки тоді ми зможемо виводити, користуватись повністю даним токеном. Це те, що я вам хотів сказати. Ну а далі будемо розвиватись, вже як накоплю на даний вивід, постараюся це зняти огляд. І далі розвиваємося разом і граємо. Всім па-па, гарного профіту.